Буде по батькові, по матері і по їхньому.
Назвати їх. Я вважаю, що безпечніше комусь звідти піти.
Я змінив своє прізвище на жіноче.
Нас тягне один до одного, давай просто займатися сексом. Ну, що їй дали ці гроші? Це може бути її остання доза. Всім привіт!
Привіт, вітаємо. Ми знову тут. Ви нас не чекали, але ми знову приперлись.
Або чекали.
Або чекали.
<laughs> Якась хвилинка песимізму. Чекали, 100% чекали.
Добре.
У нас формат «За проти». Ми знову з Володимиром Чупріном. Чупріном? Чи Чупріном?
Чупріном, нехай буде Чупріном. Та, я сам до кінця вплутаюсь, але хай буде Чупріном.
Бо ми всюди... Філологи і філологині просимо провідміняти.
Я сподіваюся, що моя вчителька мови і літератури зараз їй не соромно за мене.
Вона зараз така коментар вже пише, знаєш, нам така: Володя, всім тобі два.
Та. Володя. Орудний відмінок.
То родовий, орудний. Формат «За проти». Ми з Володією говоримо про різні тези в контексті того, за ми чи проти.
Угу.
Червоний – це проти, зелений – це за. Готовий?
Червоний то любов, зелений то за. Та.
Службові романи: за чи проти?
О, Боже, що це за теми пішли? Це нижче пояса. Так.
Службові романи.
Ми маємо одночасно підняти.
Давай на 3, 2, 1.
Давай, 3, 2, 1.
Добре. Є. <laughs> Давай ти кажи, чому ти проти романів. Всі романи зараз, які нас дивляться, напряглися, бо це якийсь проти романів народ.
Блін. Але то смішне насправді. Ну, не смішне.
А воно, знаєш, по-різному буває.
Добре.
<laughs>
Я гендерна експертка. І люди, які мають таку експертизу, вони мають розуміти, як працюють політики, наприклад, в організаціях, в контексті протидії запобіганню сексуальним домаганням, експлуатації, наругам, там
Добре. То ти глибоко копнула.
така моя робота, то мушу сказати, як воно є.
Ага.
І, власне, в чому суть? Коли ми працюємо на роботі, ми маємо владні відносини. Завжди ми маємо якісь відносини, які мають певну взаємодію між собою. І часом ця взаємодія може мати певну ієрархічну приналежність.
Угу.
І коли хтось один перебуває ніби вище в цій ієрархії, типу хтось є керівником, а хтось є підлеглим або керівницею підлеглим і так далі, по-різному <laughs> комбінації можуть бути дуже різні, то ніби ми маємо визнавати, що може бути в людини, яка має наділена більшою владою, в неї може бути більше впливу на ту людину, яка наділена меншою владою.
Угу.
Це створює певний ризик. Чому виникає дуже багато <clears throat> речей про сексуальні домагання після, нібито всі були за, була отримана активна згода, людина сказала, все окей, я готова там вступити з тобою в якісь відносини, стосунки сексуальні чи ще якогось характеру, а потім такі MeToo, знаєш, рух, і таке, я піддалась тиску того, що це мій керівник, І я от там потім відчула себе так.
Угу.
І ти не можеш сказати цій людині, що ні, але піднімається дуже багато питань. І тому я вважаю, що це може мати дуже багато негативних ризиків. І якщо люди починають розуміти, що в них зароджуються стосунки на роботі, то я вважаю, що безпечніше комусь звідти піти.
Звільнитися.
Так. Я радикальна людина в цьому питанні.
Ого.
Боже, це жахливо.
Тобто, щоб ви розуміли, що коли в якийсь момент ця передача вийде без мене або без Яни, то ви розумієте, що тут за кадром відбулося. Добре. Я зрозумів.
То, ну,
Окей. <laughs> Добре.
окей.
Ну, ти, слухай, глибоко копнула, я так прям не думав. Хоча, то ясно, що це про владу, це про те, що іноді може підмінятися, питання робочі особистими. То та, що я підняв за зелену, бо весело, та, бо часом, знаєш, то так, якщо...
Бо весело. <laughs> For fun.
Ну, мені відгукується те, що ти кажеш, якщо дорослі люди щось роблять, було б добре, щоб вони, ну, так якби кожен брав свою частину відповідальності, але я ще зразу подумав, що якщо дорослим, так іноді, може, там щось зашпорталося в серці, знаєш, і це може такий додати якийсь трохи вайб, ну, то окей, все одно можна щось дізнатись про себе, про колег.
Я не виключаю, що таке може бути.
Та, по-любому, що буде, таке буває.
Таке буває. Дуже багато сімей створених в такому форматі.
Та.
Я просто про те, аби усвідомлювати ризики, які можуть бути.
Угу.
Ніби це, якщо це просто потусити, ми такі класні, нас тягне один до одного, давай просто займатися сексом, то це ризик, високий ризик, що потім це може мати певний формат. Бо якщо ми кажемо, давай зустрічатись, бо я хочу будувати з тобою сім'ю, то це ризик, який, очевидно, має конкретні рішення. Або ви одружуєтесь і входите в формат взаємодії, ну, згідно там правового якогось кодексу, який прийнятний на вашій роботі, бо це може бути прийнятно, може бути неприйнятно, залежить від позиції, посад і самої роботи.
Угу.
Або хтось каже, я усвідомлюю, що це неприйнятно, я готовий чи готова звільнитись, бо мені важливі ці стосунки. Тому я про те, щоб бути, ну, ніби чесними. Бо якщо це просто потусити, то це може мати дуже багато негативних наслідків.
Я зрозумів, ми розділились. Ти про позицію, що все буде мати наслідки, ну, то така доросла доволі позиція. А я, напевно, в той момент, коли піднімав за, то я думав, що воно все одно стається.
Хочеш дати задню вже, так?
Ні, я про те, що воно все одно стається, то раз воно стається, ну, то, типу, давайте, якби, скажемо, що таке буває, тому та за.
Окей.
Зміна прізвища під час одруження. За чи проти?
<laughs> Це якісь пішли цікаві теми, знаєш? Мені подобається цей епізод.
Прізвище під час одруження.
На 3, 2, 1.
Теж на 3, 2, 1.
Так. <laughs>
Чоловічого чи жіночого?
О, це ти даремно уточнила, бо я хотів, ти прям всю інтригу вбила.
А ти що, і як? А як тоді? І якщо чоловіче, жіноче, то тоді як?
Я підняв за, бо я думаю, що прикольно, мені навіть імпонує ідея, щоб, наприклад, я змінив своє прізвище на жіноче.
О.
Це ж про те, що окей, та, можемо взагалі не міняти. Можемо міняти на жіноче.
Я проти того, аби це робити обов'язково і бездумно, знаєш?
Угу.
Типу, от просто одружились, все, давай я буду тепер носити твоє прізвище. Типу, чому? Ну, мені подобається моє прізвище. Чого я маю носити твоє? Інше питання, коли народжується дитина в сім'ї. І чиє прізвище тоді дитина буде носити? Я ніби окей до того, щоб це було чоловікове прізвище.
А ти чула, є той випадок, що у нас в Україні дівчина взяла не по батькові, а по матері?
Ні. Як це я пропустила?
По-моєму, вона якось Лесівна тепер, якось так.
Та що? О, як красиво.
Та.
Я за те, аби Катеринович. <laughs> Я за те, аби взагалі по батькові відпадало. Ну, ніхто не має того.
Слухай, а ти уявляєш, яка потім плутанина почнеться, коли ще підтягнеться оця історія she, they, ну, оці там, от їх, я тоді не знаю, як буде по батькові, то буде по батькові, по матері і по їхньому.
Ну, їх, вони, займенники. А вже підлітків дуже багато просять назвати їх вони.
Напевно, я так собі думаю.
<laughs> Тому краще залишати своє прізвище, своє ім'я. І буде все окей. Ну, добре, я просто зараз, не маючи партнера, я можу казати про те, що мені подобається моє прізвище, я б не хотіла його міняти.
Не маючи партнера, ти можеш жартувати на ту тему, а все закінчиться.
Але якби... Так, але я не знаю, як це буде. Тобто я даю собі право, ніби, знаєш, бо якщо красиве прізвище в партнера буде, ну, бо якщо мені прізвище буде некрасиве, то я скажу ні.
Угу.
Бо Пекун дуже прекрасне прізвище, не знаю, так мені подобається. Дуже мало таких
І ми обов'язково запишемо випуск, який буде присвячений зміні прізвища Яні. Ми будемо за і проти. Чи залишити Пекун, чи взяти та...
голосування. Відкрите голосування. Запитаємо вашої думки.
Дякую.
Чоловічий декрет за чи проти?
Чоловічий декрет.
Ой, та що ти, яке гарне питання.
Та ясно, що та. Я так якби зразу.
Та і та, і ще раз та.
Так.
Це прекрасно. А питання, на скільки часу, уявляєш, чоловічий декрет? Це як відпустка зараз? Чи як декрет, який дозволений? Як опція?
Хороше питання. Ну, не знаю. Може би... Слухай, а я з жіночим ж теж він, по-моєму, бо я зараз можу щось ляпнути, але з того, що я знаю, то він прям не є примусово обов'язковий там на якийсь термін. Тобто жінка сама дивиться по ситуації і обирає.
Не є примусовий, обирає, так.
Може теж би, я би так пропонував для чоловіків теж залишити право вибору, щоб...
Так. Так воно і є. Так воно і є.
І зараз багато чоловіків, багато, більше чоловіків, після того, як дозволений став опційно декрет чоловічий, почали обирати це як опцію.
Угу, угу.
І це насправді прикольно, бо я собі думаю, що я би хотіла, бо теж я фантазую, бо я не маю дітей, я не маю сім'ї, тому це як фантазія, знаєш, бо я не знаю, як це може бути.
Угу.
Але я б хотіла мати вибір. І це було б дуже круто, якби партнер, там чоловік, з яким би я мала сім'ю, міг би включатись в цей вибір і казати, а я хочу, або я не хочу так, бо мені теж там важливо далі реалізовуватися, бо я би хотів півроку присвятити цьому процесу, щоб зрозуміти, як це все відчути, це теж більше.
Угу. Угу.
Класно, коли люди мають вибір.
Згідний.
Не класно, коли це лягає виключно на жінку. І жінка обов'язково мусить 3 роки сидіти в декреті. Тому, коли є стигма така, знаєш, в родині, і жінці доводиться боротися там з якось неприйняттям, то тоді важче.
Угу. Так, я згідний. Добре, коли є вибір. У нас тому навіть дві карточки є, то не одна, так якби дві. Можемо вибирати.
І нас двоє, тому у вас є вибір.
Нас двоє, так. <laughs>
Легалізація евтаназії. За чи проти?
О!
Це складно. Це складно.
Так, добре.
Ну, як будеш готова, кажи, то ми би тоді якось на 3, 2, 1.
Давай, 3, 2, 1. Ти просто так приховуєш, знаєш, я ніби не знаю, що ти там так.
<laughs> Я інтригу, я інтригу бережу.
Кажи, чому ти за?
А, чому я за... Ну, дивись, це точно складне етичне питання для мене. Ну, я так фантазую, що не тільки для мене. <clears throat> Чому я за винятком і з врахуванням всіх можливих зловживань, якихось темних схем, коли це насправді не буде евтаназія, але це буде видавати за евтаназію. Тут дуже, ну, якби простір для маніпуляцій, порушень, навіть злочинів може бути дуже великий. Але якщо так от, перше, що мені відгукнулось, взяти саму людину, яка страждає, і взяти ідею вибору, я все-таки за попереднє питання у нас було про вибір, і про те, щоб вона знала, що вона має вибір, і що вона не приречена страждати, коли вже, ну, там, перепробували всі можливі способи. І звісно, що було би добре, щоб, ну, так, дехто обирає, навіть страждаючи, там, залишатися, не знаю, таким чином показувати приклад іншим, як ми справляємося зі стражданням і з життям, ловити останні якісь можливі там моменти чи хвилини з рідними, то все та, і було би добре, ну, щоб людина могла так, але іноді, якщо людина не може, і якщо вона приймає такі рішення, мені здається, як опція, то було би Може би воно забрало трохи тиск такого приреченості, що ніби що б не сталося, то треба терпіти. Але це я так, знаєш, тільки в такому сухому, вузькому вираженні, а все далі, ясно, що там дуже багато, неймовірно багато аспектів.
Угу.
Було би добре про то говорити.
Я плюсую.
Окей.
Плюсую. Єдине, що я додам, от ті аспекти, ніби дуже важливо врахувати психічні розлади, бо вони бувають дуже часто такі приховані, такі неочевидні, депресивні теж стани, клінічні, дуже важкі, коли людям капець важко, але вибір є, вихід є, та?
Угу.
Тобто, якщо є оця можливість дати людині стимул боротьби за життя, то я за це, тому це теж дійсно дуже складне питання.
Угу.
Воно потребує дуже такого правильного, знаєш, обговорення, дуже чіткого визначення категорій, які, ніби яка людина може бути свідомою того вибору, бо це як з гендерним переходом.
Угу.
Не можна дітям в 12 років давати можливість обирати стать, якою вони хочуть бути. Чому? Тому що вони просто повинні вирости, вони повинні стати дорослими для того, щоб прийняти це рішення. Це та ж сама опція, та? Бо ну, ніби не може дитина там прийняти таке рішення, хоча нібито, та, здавалося б, так само дитина може хворіти і мати дуже важкий такий контекст.
Угу.
Тому так. Але я за, бо ця опція дає вибір. Я за те, щоб люди мали вибір.
Давати гроші жебракам. За чи проти?
<laughs> Таке цікаве питання.
На 3, 2, 1?
Так, 3, 2, 1.
3, 2, 1.
<laughs>
<laughs> Добре, то ми не домовились. То так вийшло, то так вийшло.
То ми взагалі не домовляємося, якщо що.
Добре, то кажи, може ти кажи, чому ти за?
Та я за те, аби мати вибір. Я насправді, я людина, яка працює з соціальними питаннями. Я розумію, що дуже багато... Оця історія, знаєш, про те, що та вони не хочуть іти працювати.
Угу.
Це правда, бо це дуже зручний формат такий.
Угу.
Це вибір теж. Жебракувати – це часто вибір. Вибір здатися від соціальних якихось оцих, знаєш, гонитви за соціальними якимись винагородами і так далі. А іноді, бо багато жебраків, вони і не жаліються ніби дуже на життя. Вони, знаєш, таки приймають цю позицію і такі, ну, прикольно, дай грошей там на щось.
Угу. Угу.
І вони можуть вибрати, взяти ці гроші, піти купити алкоголь, або купити дійсно їжу, або там ще щось. Я за те, щоб людина, якщо вона хоче, то вона давала ці гроші. Люди, які не мають дому, не мають місця проживання, не мають класних, комфортних умов, вони в Україні мають місця, де вони можуть ночувати, де вони можуть отримувати соціальну допомогу.
Угу.
Вони не хочуть цього. Ну, типу, люди, які хочуть, вони це роблять. Які не хочуть, вони Не хочуть. І ніби це теж про вибір, та?
Угу.
І казати про те, що дам вудочку, а не дам рибку, це класна історія, коли ми кажемо про складні життєві обставини сім'ї, яка опинилась там, і вона хоче звідти вибратись.
Угу.
Запропонувати так, соціальні різні там пропозиції, гарантії, можливості так. Але якщо я хочу дати... Ну, в мене просто є такий, ну, ніби знайомий безхатько, я собі, коли хочу, я йому даю гроші, бо він класний чувак, він собі йде, купляє булочку і нормально все з ним є. І в мене немає до нього питань, ми навіть поговорити можемо. Він це вибирає свідомо. Я така, окей, питань нема. Хотів про вудочку і рибку сказати?
В мене був, ну, ясно, що тато, обов'язково.
Ну, зізнайся.
То, знаєш, Міністерство простих рішень, типу, треба дати гроші. Ну, а я згадав, у мене була історія, коли мою маму, вона приїжджала до Львова, її пограбували в громадському транспорті, вона залишилась взагалі без грошей.
Угу.
А вона вчителька, і то така, знаєш, вчительська така...
Я знаю.
Я навіть не знаю, як це назвати. Якщо так нас ще вчителі дивляться, то моя повага до всіх вчителів і за справді ту складну роботу, яку вчителі роблять. І, напевно, частина тої роботи полягає в тому, що так якби вчителі, ну, вони вважають себе, може, прометеями чи тими, хто несуть світло.
Вищих цінностей.
Так трохи.
Угу.
І от драма моєї мами полягала в тому, що їй треба було про допомогу попросити, і вона не знала в чужому місці, в який спосіб. Мене не було тоді у Львові. Що вона додумалась, вона пішла до церкви на привокзальній оцей костел, що в нас є. І їй пощастило, бо був священник, і вона, ну, так якби просила священника рівно там на суму на квиток на електричку до Стрия, просила номер і обіцяла, що потім передасть, розказала, ну, так якби свою історію. Священник погодився, то теж йому плюс. Але це я до того, що, напевно, знаєш, якщо на початку може бути легше дати гроші, але теж, як ти кажеш, це питання, чи до якої міри, ну, робить людина такий вибір, окей, ми можемо його підтримати, але чи теж питання, чи ми не стимулюємо тоді, так якби дати гроші, це може бути, знаєш, ніби як відкупитись, як легше, ніж, ну, якось подумати, посприяти тому, щоб відбувався цей розвиток. Тому, ну, я все-таки підняв за те, що проти, але, звичайно, що це так якби нюанс. І теж питання, що швидше? Якщо би той твій знайомий відчував постійно дискомфорт від того, що він ніде не може отримати гроші, чи не було би це стимулом для руху, знаєш?
Знаєш, в чому просто суть? Ми з тобою тут собі за проти, та ми собі там намагаємось усвідомити речі якісь.
Угу.
Є категорія людей, які, даючи гроші іншим, думають, що вони роблять таку вищу, знаєш, місію, бо Біблія закликає там подати тому, хто просить, там і так далі, якщо я не помиляюсь, бо я не сильна в тих питаннях.
Угу.
Але так, ніби цей наратив такий звучить. І є тип людей, які самостверджуються за рахунок того, що вони можуть дати комусь бідному, значить він вищий, він може це дати.
Угу. Угу.
Якщо це з такої позиції, то це ніколи не закінчиться. Будемо ми за чи проти, завжди буде тип таких людей.
О, то правда.
Я просто думаю, що якщо, ну, він знайде іншу, а мені ніби не шкода, знаєш, це ж не є якась велика сума. Якщо я не можу, я кажу, що я не можу. Але знову ж таки, важливо дивитись, кому ви даєте гроші, бо дуже часто це люди, які можуть бути наркозалежними, які можуть бути вже там на якихось, ну, дуже таких сумних етапах свого життя.
Угу.
І іноді ці гроші можуть бути останньою дозою. І одного разу я теж давала гроші, а біля мене була психологиня, яка працює з наркоалкозалежними, і вона сказала, ну що ти їй дала ці гроші, вона там, очевидно, щось буде вживати.
Угу.
І вона каже, це може бути її остання доза. І я в той момент не пожаліла про це. Я подумала, ну це ж вибір, теж про вибір. Я просто роблю цей вибір, бо мені ніби не шкода.
Угу.
Бо окей, знаєш, там ти жалієш людину, бо хтось збирає на операцію, там ще на щось, ти такий з позиції жалості це робиш. Ніби мотив може бути дуже різний, наслідок може бути дуже різний, і підхід може бути дуже різний. Тому я за те, аби ніби подивитись на людину і зрозуміти, чи ви хочете цього, чи ні. Бо теж, от окей, люди, які в трамваї співають там або на гітарі з сопілкою йдуть, ти даєш гроші, якщо там, наприклад, якщо ти...
Якщо мені музика сподобалась.
Я так само, розумієш? Але насправді це нелегальний бізнес, по факту. Ну, ніби людина просто, не оплачуючи податки, йде собі на вулицю, співає, заробляє гроші.
Угу. Угу.
Таким чином, я ж плачу податки для того, щоб дати потім цій людині ще. Такий тіньовий бізнес я підтримую ніби.
Ну, їй сподобалось, знаєш, то як в дитинстві ми ходили, колядували і нам давали гроші.
Але я така, це творчість. <laughs> Та, це те ж саме.
І хтось загрався, йому вже давно не 12, а <laughs> ну, окей.
Та, він такий, ну, дорослий дядько, він ходить, і його робота ходити з трамваю в трамвай співати. Він за день заробляє свою зарплату.
Але дивись, це трохи інше, бо вони щось пропонують. Ну, тобто музика, не знаю, якісь, це щось трохи інше.
Так, так.
А тут це теж питання, а що, от те, що ти кажеш, що ти отримаєш тоді?
Та, бо це не жебракування, це послуга ніби тоді. Так, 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 так.
Що ти отримаєш?
Бо я отримую історії. <laughs> Цікаві.
<laughs> Окей.
Окей, це таке, дуже мені здається.
Окей. Так, я подумав, знаєш, що треба дивитися, як ти кажеш, хто просить, і, напевно, треба дивитися, і хто дає, бо це стосується обох.
І в якому, і чи ти можеш це дати, чи ти хочеш, чи ти можеш. Типу, бо якщо ти не хочеш, ти відчуваєш, що ти не хочеш, чому ти маєш це робити?
Угу.
Ти точно не зобов'язаний. Ми не зобов'язані це робити. Та й все.
Це було п'яте питання.
Ми не хочемо прощатися, але нас знову вкотре виганяють з прекрасної Дарі студіо.
Бачите? О, на Стрийській 45 у місті Львові.
Тут дуже гарно.
Але я не помітила, як ми дуже, дуже швидко.
Дуже час пройшов. Ми якось, дякую, мені комфортно, добре, цікаво.
Окей. Навзаєм.
І в тій студії, але ми мусимо йти. Пишіть коментарі, можливо, побажання, запитання до наступних якихось тем, тематик, які би вам було цікаво.
І підписуйтесь.
Ваші враження, підписуйтесь.
Це обов'язково. Ти знаєш, що 45% людей, які дивляться, вони не підписуються на канал. Це статистика показує.
О, то може бути питання, дивитись і підписуватись чи ні, за і проти.
<laughs> Прошу зафіксувати.